Відкрите зізнання Путіна, диктатор у стосунках. Хто обраниться? Журналісти розкопали деталі походення президента РФ від молодої учасниці конкурсів краси до головної цензорки російських змі. Про всі деталі розповім за мить на каналі. Січас ставте вподобайку і починаймо. Путін ошелешив черговою заявою, але цього разу не новими побрехеньками про Україну. Кремлівський диктатор зізнався, що. Закоханий під час підбиття так званих результатів року у президента РФ запитали, чи закоханий він. Путін відповів коротко. Владимир Владимирович, а ви влюблені? влюблений? Це відповідь на завершаючу частину вашого питання. Диктатор не уточнив, хто ця обраниться. Не виключено, що по патріотичному мав на увазі Росію. Та, схоже, не дарма у змі постійно виринають новини про ту чи іншу коханку російського лідера. Не так давно мережу облетіла інформація, що Путін знайшов собі вдвічі молодшу пасію. Її звати Катерина Мізуліна. Вона дуже відома в Росії громадська діячка родом із Ярославля. Батьки у неї політики. Сама Мізуліна із дитинства цікавилася мистецтвом. Вивчила багато іноземних мов: англійську, німецьку, китайську, індонезійську та французьку. Після завершення університету працювала перекладачем у складі офіційних російських делегацій у Китаї. А 2017 року її призначили директоркою асоціації учасників ринку інтернет-індустрії Ліга безпечного інтернету. Далі все як годиться для Росії. Мізуліна виступає за цензуру в інтернеті, штрафи та санкції для ЗМІ і соцмереж, які не вкладаються в уявлення Кремля про в лапках правдиві медіа. Ідеальною коханкою для Путіна Мізуліну назвали у Росії не дарма. Вона погрожувала зачистити Україну від нацистів і бандерівців, називала півнями росіян, які виїхали з країни через путінський режим, а також потрапляла під санкції ЄС. Та й зовні білявка дуже схожа на колишню коханку диктатора Світлану Кривоногих, яка є ймовірною матір'ю позашлюбної доньки президента РФ Єлизавети. Щоправда, якщо Мізуліна і була коханкою очільника Кремля, то недовго у листопаді 2025-го стало відомо, що вона вийшла заміж за співака пропагандиста Шамана і зробила це в тимчасово окупованому Донецьку. Були в Путіна і молодші пасії. Видання проєкт стверджує, що диктатор постійно зраджував іншим жінкам із учасницею конкурсу краси Алісою Харчевою. Ця коханка була ще молодшою за інших. На той момент вона щойно закінчила школу, а путіну було 58. Журналісти писали, що дівчину таємно привозили до офіційної резиденції Путіна раз на два тижні. Саме тоді, коли його коханка, гімнастка Аліна Кабаєва була у від'їзді. Очільник Кремля нібито повівся на відвертий календар, для якого позувала Аліса в образі Міс квітень. Після зустрічей із на той момент прем'єром РФ Путіним, кар'єра дівчини швидко пішла вгору. Вона одразу потрапила до фіналу конкурсу Міс Росія. Розповідала на телебаченні про свої зйомки для глянцю. Як пишуть журналісти, згодом диктатор втратив інтерес до Аліси, але залишив її при грошах. Дівчина також отримала розкішну московську квартиру. А сьогодні є співвласницею успішної мережі елітних соляріїв. Але багато російських медіа стверджують, що серце диктатора досі належить Аліні Кабаєвій, від якої у Путіна нібито двоє синів. Колишня спортсменка тривалий час не з'являлася на публіці, але останнім часом активно рекламує свою академію гімнастики Небесна Грація. Близькі стосунки із диктатором мають для неї і суттєві мінуси. Наприклад, стали причиною санкції, що їх проти Кабаєвої ввели США, Великобританія та ЄС 2022-го. До речі, того ж року змі помітили на пальці експортсменки обручку і припустили, що Путін нарешті освічився своїй коханці. Однак виявилося, що цю обручку із платини Кабаєва носить від 2014 року. Принаймні тоді з'явилися перші знімки. А раніше, у вересні 2013-го у російських медіа активно обговорювали чутки про те, що Путін та Кабаєва повінчалися у іверському монастирі на Валдаї. Схоже, деякі диктаторські якості Кабаєва вже прийняла від Путіна. У мережі з'явилися кадри, як на одному із тренувань тренерка жорстоко розкритикувала гімнастку за невдалі дії. Дівчина розплакалась. На що Кабаєва пригрозила їй особисто зібрати її речі та відправити додому, після чого змусила гімнастку дивитися, як виступають інші дівчата. Окрім тренувань, Кабаєва часто відвідує зі своїми спортсменками престижні турніри із гімнастики. Причому з'являється на них тільки в люксових брендах одягу. Наприклад, на фіналі змагань у Китаї коханка Путіна прийшла у чорній шовковій сукні від Валентіно за майже 2 мільйони рублів. Також у мережі звернули увагу на те, як виглядає Кабаєва. Схоже, без пластики не обійшлося. Що ж, і ще одна спільна із Путіним риса. Ні для кого не секрет, що зовнішність диктатора теж впродовж життя суттєво змінювалася, ймовірно, не без втручання хірургів. Хто стане наступною улюбленою глави Кремля, покаже час. А поки, шановні глядачі, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео.